They call me a god.
Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім найцікавіші факти та деталі зйомок одного з кращих фільмів цього року «Фуріоза. Шалений Макс». Поїхали! Коротко про сюжет. Юна Фуріоза мешкає на зелених землях тисячі матерів, розташованих серед пустель постапокаліптичної Австралії. Якось дівчину викрадає банда байкерів під проводом вождя Дементуса. Дорогою вони натикаються на цитадель, очолювану несмертаном Джо. Поки два тирана борються за владу, Фуріоза долає безліч випробувань та намагається знайти шлях додому. За словами Джорджа Міллера, зйомки «Фуріози» могли початися одразу після виходу «Дороги гніву», проте у режисера почалися розбіжності з компанією Warner Bros. Натомість Міллер зізнається, що має ще одну історію про шаленого Макса під попередньою назвою «Пустош», яка буде готова до виходу залежно від того, як добре покаже себе картина про Фуріозу. Як і цей фільм, історія народилася в результаті підготовки, що велася під час створення «Дороги гніву». Нова частина розширює географію франшизи. Картина показує глядачу родючі землі, звідки рейдери Дементуса викрали Фуріозу, а також демонструє усі три міста пустоші, де править головний лиходій всесвіту шаленого Макса Несмертан Джо. У постапокаліптичній пустелі диктатор створив систему обміну продуктами між трьома осередками цивілізації, що виробляють їжу, зброю та пальне. Основні зйомки картини проходили у пустельній місцевості з піщаними дюнами. Команда художників-постановників, які працювали над фільмом, приділяла велику увагу кольоровій гамі унікальних локацій. Таким чином, Бензоград був натхнений фотографіями 20-х років минулого століття, на яких люди були з голови до ніг покриті нафтою. Водночас Патронівськ навмисно зробили жовто-сіро-коричневим і для цього фарбували та розмальовували кожен клаптик локації окремо. Основним транспортом у «Дорозі гніву» були вантажівки та авто, тоді як у «Фуріозі» більшість трюків виконують на мотоциклах. В одній зі сцен битви бере участь більше 40 байкерів. Загалом у зйомках використали понад сотні мотоциклів, деякі з яких створили спеціально для фільму. Якщо «Фуріоза» пересувається на авто типу ходрот, модифікованому для їзди піщаними дюнами, то для ватажка орди Дементуса сконструювали спеціальну колісницю, яка побудована навколо літакового двигуна «Ротек», тоді як з обох боків розташована пара мотоциклів БМВ.
За даними телерадіомовної корпорації ABC, «Фуріоза» стала найдорожчим фільмом в історії Австралії з бюджетом 333 мільйони австралійських доларів. Над фільмом працювало понад 3000 осіб, включаючи колишніх в'язнів, найнятих в якості художників другого плану. Натомість у світовому прокаті картина зібрала лише 168 мільйонів доларів, що є дуже поганим показником. І це при тому, що в деяких країнах фільм вийшов на перше місце за кількістю показів та проданих квитків. Команда постановників поєднала конкурентів для роботи над картиною. Для зйомок «Фуріози» була потрібна співпраця між трьома найбільшими виробниками кінокамер – Panavision, Arri та Red. Загалом на знімальному майданчику працювало 32 камери різних типів. Робота над логістикою техніки стартувала за 2 роки до зйомок, а для пересування камер знадобилося понад 20 автомобілів, тоді як команда операторів складалася з 35 осіб. Більшу частину трюків було створено за допомогою технології захоплення руху. Наприклад, щоб показати зіткнення мотоциклів, каскадери спочатку виконували трюки на кріпленнях, перебуваючи при цьому у спеціальних костюмах для збору фізичних даних. Для кожного з них створили аватар, який з'являється на екрані в найнебезпечніші моменти замість каскадера, відтворюючи його рухи. За словами постановників, технологія захоплення руху забезпечує більш реалістичне зображення, ніж анімовані цифрові персонажі. Як і каскадери, транспортні засоби у складних екшен-епізодах представлені за допомогою 3D-моделей. Австралійський актор Лейчі Халм переконував Джорджа Міллера взяти його на роль безсмертного Джо, оскільки хотів вшанувати пам'ять Х'ю Берна, який зображував цього персонажа у попередньому фільмі. Лейчі наполягав, що зможе повторити голос та гру очей Х'ю для Джо. В результаті Міллер погодився взяти його на цю роль. Більше 40 сторінок у сценарії та близько 15 хвилин на екрані займає найдовший екшен-епізод фільму, який команда назвала «Пасажир без квитка». На його створення витратили 78 днів та залучили 52 каскадери. Однією з основних локацій для епізоду стала 4-кілометрова ділянка дороги у віддаленому містечку Хей. Камери, встановлені на автомобілях, беззупинно рухалися маршрутом вперед і назад. Міллер переглядав дублі та вносив корективи в режимі реального часу, доки колона транспортних засобів поверталася до початку сцени.
Виконавиця головної ролі Аня Тейлор-Джой розповіла, що Джордж Міллер зняв, проте зрештою видалив сцену, в якій Фуріоза відрізає язик Дементусу. Тейлор-Джой зізналася, що зберегла відповідний протез у себе вдома, тримаючи його у спеціальній коробці. Виконавець Дементуса Кріс Хемсворт розповів, що голос його персонажа – це поєднання карнавального зазивали, його власного дідуся та чайки. Дивне і те, що для ролі Кріса змусили одягнути великий протез носа, хоча жодних особливих причин для зміни зовнішності персонаж не мав. Також важливою деталлю особистості Дементуса є його м'яка іграшка – плюшевий ведмедик, якого він усюди носить з собою. Вона символізує травми персонажа і натякає, що ця людина, яка поєднала у собі диктатора, гуру та шоумена, має у своєму серці місце для співчуття та кохання. Хоча Шарліз Терон була розчарована тим, що не змогла знову зіграти Фуріозу, вона висловила схвалення тому, що Аня Тейлор-Джой зайняла її місце. Міллер спочатку розглядав можливість використання технології уповільнення старіння, щоб дозволити Шарліз зіграти Фуріозу в даному приквелі, проте пізніше від цієї ідеї відмовились. Заради зйомок у фільмі Тейлор-Джой пройшла серйозну спортивну підготовку. Багато трюків Аня виконувала сама. Її профіль Вель підтвердив, що вона настільки гарна у виконанні складних елементів, що Міллер часто плутав її з дублером. Тейлор-Джой також сама отримала права водія та пройшла поглиблений курс поводження з вогнепальною зброєю. На відміну від Шарліз Терон, Аня не голилася заради ролі. В одному з інтерв'ю вона зізналася, що хотіла постригтись, проте Міллер не дозволив це зробити з двох причин. По-перше, він не був впевнений, що сцени зніматимуть по порядку, а по-друге, режисер просто пожалів гарне довге волосся Джой, тож зірка носила гумову перуку. На сьогодні це все. Якщо ви хочете й надалі дивитись відео з цікавими фактами зі світу кіно, ставте лайк, пишіть коментарі, адже це допомагає просуванню відео, та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!